Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні у нас майстер-клас по виготовленню чудового об'ємного піончику. І так, ми беремо з вами іранський фоаміран рожевого кольору і розпочинаємо вирізати заготовочки. На екрані ви бачите розмір і кількість заготовочок. У цих розмірах і по кількості ви вирізаєте заготовочки саме таким способом, яким ви зараз бачите в себе на екрані. Тобто ми беремо квадратик і з кутика починаючи формуємо пелюстки. Пелюстки всі ви бачите, що я роблю фігурні, для того, щоб наш піончик був такий пишненький і об'ємний. І можна сказати, що кожна пелюстка індивідуальна, тому що якщо брати, наприклад, одненьку пелюстку, ми вирізаємо відповідно їх по-різному. Після того, як всі пелюсточки у нас вже будуть вирізані, ми з вами переходимо до тонування. Беремо масляну корейську м'яку пастель. Якщо у вас немає корейської масляни, можна взяти суху і підтоновуємо наш, наші заготовочки. Можна залишити, відповідно, і не тонованими, але тонований піон, тоновані пелюсточки дивляться набагато-набагато яскравіше і цікавіше. Пастель наносимо нерівномірно, в деяких місцях можна пастель нанести більше, в деяких місцях менше, все теж індивідуально. І теж кожну пелюсточку, можна сказати, ми окрашуємо індивідуально, щоб вона відрізнялася від попередньої. Тоді наш піончик теж буде дивитися гарніше. В тому і є вся цінність ручної роботи, що кожна пелюстка, кожна, кожна деталь має свою форму і має, відповідно, свій вигляд. І так, коли ми всі пелюсточки з вами протонуємо, ми переходимо до обробки. Для обробки ми візьмемо будь-який предмет. Чи то може бути бісер, чи то може бути кругла лампочка, як у мене. І спочатку, перед тим, як прокручувати в пальцях, ми обов'язково розігріваємо і пробулюємо, значить, нашу заготовочку. Тому для того, щоб вона набрала такої круглої форми. Тоді піон у нас буде сам мати круглу форму. Якщо ми ж просто перекрутимо в пальцях, у нас не буде такої форми піоновидної самих пелюсток. І так, всі пелюсточки ви бачите, що я обробляю аналогічно. Спочатку пробулюю лампочкою в даному випадку, потім беру і легесенько, не сильно тянемо за краєчок пелюсточок, щоб вони не пошкодились, не розірвались, не сильно е, деформувались, легенько перекручуємо в пальцях і потім, відповідно, вже наче їх розглажуємо, розправляємо, для того, щоб все ж таки повернути попередню форму. Якщо ми залишимо, залишимо таким ось чином, просто пробулену лампочку, у нас пелюстка буде пряма і не така цікава, не така жива. От саме перекручування в пальцях надає такої фактурності наших пелюстках. Після того, як ми обробимо з вами всі чотири розміри пелюсток, переходимо відповідно до зборочки. Збор збирати ми будемо на тичинки. Я взяла звичайні тичинки, великий такий чи маленький пучочок, ми їх вирівнюємо, можемо не геть зовсім, щоб вони були рівненькі, щоб одна тичинка була трішки вища, друга нижче. Складаємо їх посерединці, перед тим беремо проволоку. Проволока може бути люба, вона нам буде служити тільки для того, щоб нам зручно було тримати заготовочку з тичинками в руках і збирати на неї піон. Тому проволоку беріть любу зручну і скручуємо. Посередині положили проволочку і формуємо наші тичинки. Скручуємо, в, перегнувши вдвоє нашу проволочку, формуємо центр нашого піона. Скрутили проволочку і серединку наших тичинок можна склеїти клеєм. Включаємо пістолет, розігріваємо клей, капаємо крапельку клею по центру і склеюємо наші тичинки в один пучок. Таким чином, наша серединка для подальшої зборки піону готова. Далі ми переходимо відповідно до зборочки. Беремо перший розмір пелюсточок і розпочинаємо з вами наклеювати їх по кругу. Клеїмо в нижній частині нашої заготовочки, промазуємо нижню частину тичинок і добре прижимаємо пальцями. Пальцями. Перші пелюсточки ми фіксуємо наші тичинки, скріплюємо і таким чином формуємо серединку піончика. На перший ряд у нас піде приблизно три пелюсточки. А потім ми будемо клеїти пелюсточки першого розміру по кругу до завершення першого розміру. Зборка даного піона досить проста, справиться навіть початківець, новачок, тут немає нічого складного. Значить, збирати пелюсточки будемо всі одинаково. На низ нашої заготовки наносимо клей і кладемо слідуючу пелюсточку на приблизно на половину попередньої і вперед. Таким чином Рухаючись зліва направо, ми з одного розміру переходимо на другий розмір, закінчився другий розмір, переходимо на третій розмір, закінчився третій на четвертий. І коли всі ви пелюсточки підклеїте ось таким чином, нічого ніде не обрізати, не піднімати, просто знизу постійно приклеюємо, наносимо капельку клею, приклеюємо пелюстки, і в нас вийде чудовий, гарний, пишний піон.
І так, друзі, тим часом ми з вами прийшли до завершення зборки нашого піона. Ви бачили, як це все досить просто, просто і легко можна зробити. А зараз ми переходимо з вами до виготовлення бутончика. Значить, цей піон, він пишний, його можна використовувати як брошку, можна прикріпити на обруч, буде заколка або інша прикраса. Зараз я вам просто показую, як зробити такий пишний, гарний, об'ємний піон. І так, для моєї прикраси, у мене це брошка, мені ще необхідно два бутончика. Бутончики будемо робити слідуючим чином. Беремо відрізочок фольги, прокручуємо пальцем, формуємо круглу заготовочку. Потім нам потрібно приблизно три заготовки, три-три з половиною сантиметри ширина полосочки і вирізаємо три квадратика. З цих трьох квадратиків ми з вами сформуємо пелюстки. Уже звичним для нас способом, хто працює, хто слідкує за моєю творчістю, ви вже знаєте, як я вирізаю пелюсточки. Я їх складаю і ось по краєчку формую пелюстку у вигляді крапельки. Потім ми беремо, я беру такий самий бусковий відтінок масляної пастелі і підтоновую краєчки наших пелюсток. Потім беремо поролонову губку і розташовуємо. Можемо кожну окремо підтонувати пелюсточку, теж ви дивитесь. Деколи я беру по п'ять-шість пелюсток відразу і протоновую тільки край, щоб трішки швидше робився процес тонування і щоб все було легше і простіше. Потім ви бачите, що я пробулила, пробулила заготовочку булькою на поролоновій губці. Для того, щоб вона у нас не була просто ось така м- жорстка, я б сказала, заготовочка, ми ще трішечки обережно розтягуємо в різні сторони пальцями, надаючи нашій пелюстки такої тончої, самої, самі пелюстки тонкості такої. Ми розтягуємо, і тим самим вона робиться трішки тоншою. Після того нам ще треба буде, звісно, підклейка на сам бутончик. Ми теж візьмемо відрізочок, приблизно так само, як і на самі пелюсточки для бутона, три-три з половиною сантиметри шириною полосочку, і виріжемо крапельку теж дві заготовочки. Спочатку вирізаємо квадратики, я показую вам, як я це роблю, тому що відміряти довго, деколи я взагалі не міряю, якщо не знімаю майстер-клас. В майстер-класі я показую, як я це роблю, щоб було зрозуміло, що це приблизно квадратик три з половиною три з половиною сантиметри. І формую, видно, теж заготовочку кругленьку, таку, крап-, краплевидного, краплевидної форми.
Вирівнюємо, беремо двісті тридцять другий колір пастелі, трішки притоновуємо, приглушаємо зелений цей колір іранського фоамірану. І на цьому з пелюсточками на самий, сам бутон все. Нам ще, відповідно, треба листочки. Листочки, ви бачите, що в мене на столі є різні молди на піон, тому зробити листочки для мене немає ніякого взагалі, я б сказала, трудностей. Якщо у вас немає піона, листочка, візьміть універсальний молд, знайдіть в інтернеті викройку листка піона, відіжміть, відіжміть квадратик фоамірану на універсальному молді і виріжте формою самого піона. Я просто віджимаю в даному випадку на молди, значить, листків піона і вирізаю. У мене це досить просто. Але можна зробити і таким способом. Якщо взагалі немає ніяких молдів, можна обійтися і без молдів. Тоді вирізати листочок піона по формі, точніше викройку скачати з інтернету, підтонувати і прокрутити в пальцях. Теж, дівчата, будуть дуже гарні і симпатичні листочки. Теж будуть вони трішки змінять форму і будуть дуже гарно дивитися. Тобто не обов'язково мати дуже багато форм і молдів, щоб зробити гарні квіти. Далі ви вже бачите, що я обклеюю свій бутончик пелюсточками, трьома пелюсточками, заготовочками, значить, на сам бутон, який ми тонували фіолетовим кольором. Значить, наші ось ці пелюсточки ми приклеїмо дуже так тісно до бутона, тобто ми обклеюємо повністю бутон, щоб ці пелюсточки не відгиналися, щоб не було видно фольги і так далі. Трішки нижче за попередній, пускай, опустивши нижче, ми приклеїмо з двох сторін дві зелененькі наші заготовочки. Тим самим ми прикриваємо низ, якщо там у нас якісь були ще незакриті місця, і формуємо такий бутончик. Низ я не обрізаю, я прокручую ось так в пальцях і обмотую ще раз, відповідно, тейп-стрічкою. Далі, якщо ми збираємо прикрасу, все ж таки, якщо буде просто один бутон без листочка, він буде дивитися трішки, мені кажеться, не зовсім. Тому я візьму листочок, ось такий невеличкий, який перед тим ми з вами зробили, і підклею до проволочки на секундний клей.
ось цей бутончик. Капелька секундного клею. Секундний клей можна взяти любий. У мене, ви бачите, який постійно ними користуюся. Хто хоче, можливо, ще не знайомий з цим клеєм, ссылочка на магазин, де можна купити клей, де можна купити фоаміран, молди і все інше, буде в описі знизу під відео. Переходьте, купуйте. І місце, там, де я капнула клей, з'єднала, я, ви бачите, ще з'єднала і із, відповідно, тейп-стрічкою, для того, щоб все було надійніше. Потім беру два своїх бутончика, вже тоді ви крутите свою квітку і дивитеся, де краще ви б хотіли їх розмістити. Я ось розміщаю так, як ви бачите, ви можете зробити це зовсім в інших місцях. Все ж залежить від того, для чого, для яких цілей і на яку основку ви будете це кріпити. Як я сказала, в мене це брошка, тому я прикріпила в одну сторону, зайві проволочки я відрізаю і другим листочком, секундним клеєм все закріплю, закрию, щоб було дуже все акуратненько і гарно. Ну і вам я показую, що ви розумієте, що піон має круглу основку, точніше плоску основку, і він може закріпитися на любу основу. Що заколка, резинка, ну на резинку він, можливо, і завеликий, заколка, брошка, обруч і так далі. Ось, друзі, такий у нас був сьогодні майстер-клас. Я надію, що він вам буде корисний. Всім вам дякую за увагу. Всіх цілую, люблю. Пока-пока.